Мій номер телефону і нашої команди передають бригади, передають один одному.
Ви згадали про суми. Цікаво, якою ж можете похвалитися?
23 мільйони 700 тисяч гривень. В нас хлопці плакали за ті ваші кошти. Ми вже збили 350 шахедів за 2,5 місяці.
Їхніх історій ви вже почули маса.
У мене найбільший страх, допомагаючи всім, хто просить, десь не встигнути допомогти своїм. Я цю сім'ю бачу на всіх наших заходах, і вони завжди щось купують. Зараз у мене є амбітна ціль, амбітні плани побудувати дитячий будинок.
Моя сьогоднішня гостя настільки активна, ніби має набагато більше годин у добі, ніж ми всі. Саме вона одна з тих, хто стоїть за благодійними подіями у Рівному, де збирають мільйони гривень для наших військових. Про закулісся сьогодні у «Талановитих» розкаже волонтерка Катерина Марчук. Вітаю вас!
Вітаю.
Ви знаєте, на багатьох подіях в Рівному, саме благодійних, я була особисто. Тому можу відразу з власного досвіду посудити. Якраз саме те, що можна так якось активно і одночасно не дуже допомогти нашим військовим, це класно. Але чи є якась певна формула того, що треба зробити, щоб подія вдалася?
Формули, напевно, немає, але найголовніше, ми хочемо донести з кожною подією, щоб людина розуміла, який вона несе характер.
Угу.
Але водночас, коли людина приходить туди і розуміє, що тут відбувається збір для наших захисників і захисниць, щоб вона відчувала себе вільно, щоб вона не соромилася потанцювати, поспівати, щоб вона не соромилася прийти з сім'єю, і це нормально спробувати, якщо ми про вуличні концерти говоримо, спробувати з'їсти того шашлику, адже всі говорять не на часі.
Угу. Угу.
Але водночас оцей тандем і поєднання має давати, повторюся, усвідомлення людям, для чого це все відбувається. Ну, і все це, напевно, єдина формула. Ну і однозначно це велика і завчасна підготовка до цього всього, адже щоразу, як я кажу, на жаль, ми удосконалюємося. Чому на жаль? Тому що хочеться вже просто жити своє спокійне життя і не робити такі заходи. Або робити, але вже ось зовсім з іншою ціллю. Будемо відбудовувати.
Угу. Обов'язково. А поки знаю, що досвіду в організаторстві у вас уже багатенько. Які є, можливо, такі ТОП-3 речі, за які найчастіше хвилюєтеся, щоб от все пройшло добре і найбільше з ними зазвичай проблем?
Я завжди боюся, що буде тривога.
Угу.
Ну, прям це дуже. Друга, чи якісь амбітні цілі виконаються наші, адже ми, відверто кажучи, за кожними нашими якимись такими організаціями ставимо собі мету, скільки ми маємо зібрати коштів. І так як вже з кожним роком це стає все важче і важче, то ми боїмося вже навіть собі в думках припускати або з командою говорити про ці суми.
Угу. На жаль.
А третя, ми завжди боїмося погодних умов або щоб лише не прийшли до нас люди. Оце така боязнь іде, щоб завжди прийшли і завжди все відбулося.
Ну, завжди приходять, значить, все вдається.
Ну, так.
<laughs> Добре, ви згадали про суми. Цікаво, якою ж можете похвалитися найбільшою сумою, яку вдалося зібрати?
Ну, так як ми працюємо в різних напрямках і що ми тільки не придумаємо, все ж таки найбільша сума – це була благодійна вечеря в нашому місті, тому що ми їздимо по всій Україні. Щоразу, один раз в місяць ми відвідуємо інше місто. І в нашому місті ми зібрали в грудні місяці 2024 року 23 мільйони 700 тисяч гривень.
Космічна сума.
В нас хлопці плакали, і я вам скажу, за такими речами стоїть надзвичайно глобальне, і ми навіть не усвідомлюємо. Тому що до мене 2 місяці назад набрав наш відомий виконавець Сашко Yarmak, котрий співає «Моя країна не впаде на коліна». А ми збирали на цій вечері кошти теж, тому що там було присутніх 10 бригад для його, для сил безпілотних систем. І ви знаєте, що приємно, коли він набрав і сказав, що пані Катерино, я хочу подякувати вам і всій вашій команді. Передайте, будь ласка, що ті кошти з вечері, які прийшли на наші СБС, сили безпілотних систем, ми спробували зробити перехоплювач дронів і шахедів. І на сьогоднішній день, каже, ми вже зробили за ті ваші кошти. Ми спробували, і на сьогоднішній день ми вже збили 350 шахедів за 2,5 місяці. Це глобально, він каже, тому що коли ніхто не вірив і ми до всіх приходили, дайте гроші, і ми спробуємо, ми впевнені, воно буде діяти, каже, в це ніхто не вірив. А ви просто зробили, нас запросили і ми спробували. І тут приходить таке усвідомлення, що це про глобально, це про всю Україну, це після того в червні місяці писали всі ЗМІ, та, всі до них їхали, і воно працює. Саме це надихає нашу команду, тому що від повідомлень водночас від хлопців, що дрон врятував, РЕБ врятував, дякуємо вашій команді, ти розумієш, що ти рухаєшся в правильному напрямку. Вони нас надихають, і результат після того, коли сума зібрана, да, там виправдана, після того, коли вона дає ось таке, тоді ми розуміємо, що мало ми робимо. Хоча ми розуміємо, що ми робимо багато, ми теж втомлюємося, але ми хочемо точно робити ще більше.
Ви згадували про військових, і я впевнена, що їхніх історій ви вже почули маса. Чи була якась така, яка змусила вас плакати?
Була, чому не була? Ну, вона не одна, тому що в мене багато рідні. В цій кривавій війні, в мене втрати в родині, в цій кривавій війні, і вони не можуть там не чіпляти. Але ви знаєте, коли я чекала дядька з Кринок, а він пробув там 75 днів без зв'язку, І коли я заспокоювала всю родину і говорила, що в нього все гаразд, а сама не знала звісточки і чекала від командирів, або хоча б, щоб мені записали його з рації. І коли ми кожного дня чекали погоду і розуміли, що кринки вже говорять все, а там заспокоюєш, і там, знаю, коли була спецоперація, коли його виводили, це була найгірша доба. Але найкраща звісточка була тоді, коли він вже був евакуйований. Звісно, він був, на жаль, 300-й. Але коли він лишився живим, це назавжди буде в моїй пам'яті як найстрашніша і найгірша історія. Тому що вона несла два характери: заспокоювати родину і говорити, що а ви знаєте, сьогодні на нашого Сергія день народження, саме так його звати, скинули йому печиво і скинули йому сік, а сама розуміла, що тиждень не може дійти вода до хлопців, тому що всі дрони збивають, а тільки дронами можна було скидати. І це поєднання було найгіршим. Ну, напевно, це найбільше відкарбувалося, тому що це було 75 днів пекла. Хоча на сьогоднішній день в мене розпочинається ранок, і мені всі мають відписатися, що вийшли як обстанівка 4-5-0, ну, тобі ж стандарт. І ввечері це переживання, тому що я знаю, хто коли де на якому виході, і переживання, аби все було гаразд. Знову ж таки, коли це рідні, коли це дядьки, то заспокоєння родини. І поєднувати, тому що насправді, напевно, в мене найбільший страх, допомагаючи всім, хто просить, десь не встигнути допомогти своїм. Тому що ми ж допомагаємо, наш номер телефону, мій номер телефону і нашої команди передають бригади, передають один одному. Ми навіть не знаємо цих людей, але в нас є велике неймовірне бажання, щоб це все швидше закінчилося і щоб кожен з нас міг бачити повноцінно вдома свою сім'ю і жити своє життя.
Угу. Але при цьому, маючи стільки страхів за рідних, знаючи всі історії, які привозять військові з фронту, і впевнена, там вам за лаштунками розповідають, як насправді відбувається, де взяти в собі постійно цю силу, щоб щось організовувати, коли відкрито всі говорять про те, що люди стали менше донатити, люди починають уже якось по-іншому ставитися до донатів, що чому я маю постійно це скидати, хай скине щось інше. Чи не дратує вас ця вся ситуація, чи не хочете просто відпустити це все, полишити руки і все?
Знаєте, за що найбільше образливо? Найбільше образливо за те, що починають говорити люди, котрі нічого не роблять і бачать, що ми це робимо заради вигоди. Або заради політики, або ми збагачуємося на цьому. І вже починають говорити навіть за відсотки, які ми собі беремо. І це найгірше, тому що насправді так можуть говорити люди, котрі нічого не роблять, і котрі нікого не мають на фронті. І найгірше, я не бажаю цього нікому, коли ніхто не втрачав своєї родини і І не втрачав, і це найголовніше. Я з 22-го року кінця боюся найбільше того, щоб початок 23-го встигнути врятувати. Тому я не можу собі дозволити навіть людей, котрих я не знаю, відмовити в чомусь. Та нам важко, та ми вже не знаємо, як закривати. Інтернет-збори не працюють, і ми вже від цього відійшли. Але я боюся не встигнути, тому що в мене мого чоловіка-брата я не встигла, хоча я себе довго звинувачувала в цьому. Коли він 3 січня подзвонив, що йому потрібен РЕБ, я сказала, добре, в нас зараз буде шкільна акція, ми тут придумали розіграш телефону, і ми назбираємо однозначно, а РЕБ тоді був дороговартісний, це тільки впроваджувалося з Литви 18 тисяч євро, як до цих пір пам'ятаю. Я сказала, добре, зараз ось він мене буде, а 4 січня вже не стало нашого Богдана.
Угу.
І ось цей страх зараз присутній в мені постійно. Страх присутній, коли звертаються дружини, звертаються сестри, допоможіть, допоможіть закрити, допоможіть і поширте. Я розумію, що тут байдужість людей, повторимося до вашого питання, котрі говорять, і бачать в цьому якусь або вигоду, або кажуть, чому я. Слава Богу, що вони не переживають тих емоцій, котрі переживаємо ми, родини. Але хочеться все-таки якесь усвідомлення від людей. Тому я казала, що на концерті важливо ще достукатися, щоб люди розуміли, що ці концерти несуть зовсім іншу складову. Що це все робиться для того, аби наші діти обіймали своїх тат, а матері просто не плакали на Майдані.
Є люди, які донатять, ну, просто космічні суми. От дійсно там за цю суму можна було б місяць жити цій людині. Яка, до речі, найбільша таку пригадаєте, яка була от просто з людей, з випадкових?
Ну, бачите, тут різне. Якщо це з аукціонів, то ми зараз на фестивалі продали найдорожче, це прапор Валерія Федоровича Залужного. Це було 32 тисячі гривень. І сім'я, котра купила, мені дуже приємно, тому що я цю сім'ю бачу на всіх наших заходах, і вони завжди щось купують. І коли я побачила їх з боку сцени, що піднімаються вони, я казала, я вам дуже дякую. Я вам дуже дякую, що ви підтримуєте, приходите, і ці люди йдуть усвідомлено туди. Ці люди розуміють, що будуть аукціони, і вони хочуть приймати участь. Але теж не може не захоплювати, а зарашній крайній фестиваль показав, скільки було молоді. І коли йдуть підлітки, іде молодь повз скриньки і кидає кошти, це цінність, тому що їм дали батьки на їхні витрати. Я впевнена, що їм батьки не казали, там, візьми ось тобі 100 гривень, 50 гривень задонатиш, а там поїсиш. Ну, батьки їм дали. І коли вони кидають або виймають, знаєте, з кармана 20 гривень, чи 10, чи 50, я розумію, наскільки це важливо. І це найдорожча ціна, тому що Це наша, знаєте, як кажуть, що молодь – це майбутнє України. А я кажу, ні, молодь – це сьогодення України, тому що ми вже бачимо, які вони будуть. Тому що ми такими не були. І оце, напевно, найбільші ціни, як ви питали, тільки не матеріальні суми, а тут зовсім інший зміст.
Також, якщо пригадати всі події, то можна побачити дуже багато топових артистів. Як зазвичай обираєте, кого запрошувати? Наскільки складно домовитися? Бо знаю, що на крайньому фестивалі, гастрофестивалі, була в нас Дорофеєва сюрпризом таким, що зраділи рівняни. Як відбувається цей процес?
Ну, я вам скажу, у нас є Святослав по фестивалю, foodfest фестиваль.
Угу.
Він завжди за сценою каже: ага, скажи, скажи, от я знав, яких от скажи, от я знав. Ти бачила, скільки людей? Я, відверто кажучи, ну, Надю Дорофєєву я знаю, а навіть не Шугар і так далі, я не знаю. Я не слухаю радіо, тому що в мене немає часу, тому я не слухаю музику, тому що я хочу побути з сім'єю. І якось так виходить, що завжди Святослав у нас влучно це робить. Коли ми на благодійні вечері вибираємо зірок, в мене там все простіше. Я дуже люблю Тоню Матвієнко, її дуже люблять наші глядачі. І ми спочатку звертаємося це до Тоні Матвієнко, да? Ну, а потім вже йдемо по виконавцях. Я скажу так, що в нашому шоу-бізнесі не всі готові давати дисконти, тому що якщо всі думають, що це безкоштовно приїхали зірки, абсолютно ні. Як відбувається фестиваль? Зірки приїжджають за кошти. Зірки мають свої райдери, що потрібно ще до цього зробити. І вхідний квиток – це про витрати, які потрібно нести. Це завжди свого часу ризики, надзвичайно великі ризики, тому що, повторимося, можуть не прийти люди, а ці гроші потрібно буде заплатити. Те саме, коли стають підприємці торгувати, вони платять кошти за те, щоб стати на тому місці, тому що вони будуть заробляти, а нам треба покрити витрати. І коли воно все це йде до кучі, раніше ми робили 2 дні фестиваль, зараз ми його зробили 3, і ми розуміли і пішли ва-банк, щоб щодня було 2 топових зірки. Ми ризикували страшенно на величезні кошти. Ми – це величезна команда людей. Завжди є, я вам навіть розкажу історію. Ми коли робили попередній концерт на Щасливому, і до мене дзвонить Аня з Дансвеї і каже мені за якогось виконавця, каже, блін, а давай, а ну прикольно було б, щоб його додати. Кажу, Аня, я вже не знаю, до кого дзвонити, просити кошти. Але наскільки вона мені своїм дзвінком зробила, що після того я зателефонувала, у мене є такий Олександр, друг в Києві, я кажу, слухай, а ти давно донатив? А він там, а що треба? Говорю, та мені треба $2000, щоб приїхав. От я не пам'ятаю хто. Щоб приїхав, говорю, щоб він виступив, прийдуть люди, дивися, ті люди щось куплять, а ті люди будуть учасниками в лотереї, і так вийде. Отак якось воно відбувається. Foodfest фестиваль – це про вхідний квиток, про покриття витрат. І цього разу ми влучно Просто влучно підібрали зірки. Дорофєєва мала виступати в Луцьку, я вам скажу, вона вже була проплачена, але в Луцьку надто багато по райдеру сказали за сцену, за всю озвучку, і таким чином це був бонус плюс наше місто.
Ага. <laughs> Ну, супер. Я думаю, що наші рівняни пораділи, і в тому числі завдяки Дорофеєвій вдалося більше зібрати, я думаю. А поки я би хотіла пригадати гастровечері. Дуже цікава якась, як на мене, така подія. Я знаю, що там готували топові шеф-кухарі, настільки це все якось красиво було. Але впевнена, що ви страви там теж куштували. Чим змогли здивувати наші шеф-кухарі вас і за яку страву ви би самі задонатили там якусь космічну суму?
Але я вам скажу, тому що в мене є дуже цікава відповідь на це. Насправді, за весь цей час ми не їли, тому що, ну, так як я не тільки співорганізатор цього заходу, а я ще й на сцені і збираю кошти постійно з ведучим, і веду аукціони. Я ніколи не їм, і мій співведучий, абсолютно ніколи. Але в грудні ж, коли в Рівному була вечеря, і я вела захід із Юрою Горбуновим, то я казала, дивіться, я вас прошу, хоча б лишіть для Юри їсти, шефи, ну, я вас прошу, а коли готується на 150 людей, втрачається якось, знаєте, з думками кожен шеф, щоб там лишити ще дві страви. Ну, ви не повірите, вони мене так почули, що ми, я навіть сторіс записувала, що ми вперше в житті із всіх благодійних вечер, це, напевно, через Юру. Ну, насправді, я ніколи про це не говорила. І після того я вже 2 чи 3 вечері навіть пробую. Мені лишають якусь одну страву, бо їх зазвичай 7-8. Я зазвичай завжди її пробую холодною, але тут про те, що всі топові шеф-повари всієї України лишають свої ресторани і з'їжджаються в одному місті. Вони самі продумують страву і вони її готують з любов'ю, тому що вони знають, що настільки буде людина, знаєте, коли поїсть щедра, що від цього буде залежати, скільки вона буде донатити. Тому ці страви не мають ціни в мене, але ну, точно вони мають гарні результати. Ось крайня в нас вечеря була в Івано-Франківську, ми зібрали понад 11 мільйонів гривень.
Якось ви написали в себе в інстаграмі «не сильна, а справжня». І мені цікаво, що от за цим не сильна, ну не знаю, от мені так видається, що все-таки сильна. Щодня робити стільки роботи, витримувати якийсь певну таку хвилю проблем постійних, щоденних, дрібних, якогось, можливо, коментарів, які пишуть от під якимись подіями, оцього всього. Якби вам зараз дати маленького помічника, який би одну таку проблему там по одному міг би вирішувати, такі дрібнички якісь, що би ви перше доручили йому так ліквідувати, щоб це зникло?
Угу.
Що вас так дратує?
Ну, я вам скажу, сильна, тому що має біля себе багато людей, однодумців. Насправді має кому делегувати. Я швидше, що би, я, відверто кажучи, от, ну, навіть нічого не можу сказати. Мені подобається те, що я роблю. Мені подобається робити те, що дає результат. І спочатку, коли я беруся за будь-яку справу, я не знаю, як це зробити, але я вже бачу кінцевий. Ну, тобто, коли я взялася, то в мене вже в самої складається таке враження, що воно точно вийде. Хоча я навіть не можу сказати за речі, які я не бралася. Зараз в мене є амбітна ціль, амбітні плани побудувати дитячий будинок. І мені здається, це неосяжним, але коли це в мене вийде, якщо це в мене вийде, це, напевно, одне те, що зараз бере сумнів. Хоча я вже знайшла на дитячий будинок людей, які дадуть вікна, які дадуть бетон, які дадуть цеглу, а і ще один, який дасть працівників це все зробити.
Ну, значить, все вийде, значить, сумнівів не має бути.
Але насправді це про те, щоб ставити собі цілі. Мріяти мало дуже. Ми можемо, от такий лайфхак розповім, ми можемо мріяти, я не знаю, поїхати у відпустку, можемо мріяти, я не знаю, піти купити дитині там інший кращий портфель. Але якщо ми не будемо робити якусь дію для цього, відповідно, нічого кажуть, там мріяти не шкідливо, не шкідливо, але щоб воно реалізувалося, потрібно діяти. От мені хотілося б от просто прям всім людям сказати, можливо, хто, знаєте, вже якийсь там демотивований, просто потрібно вставати і робити, не задумуватися як. От встав і зробив. Знаєте, як я? Вранці встала, ввечері лягла. Весь проміжок часу я не присідаю. Ну, там, в випадках з вами зрозуміло. А постійно щось робити. І тоді і день більший на декілька годин виходить, і справ можна більше зробити. Але не можна себе змусити. Якщо ти це любиш, ти це робиш з любов'ю. Якщо тебе примушують або ти сам себе примушуєш, ніколи не буде результату. Тому потрібно все робити з любов'ю.
Що ж, пані Катерино, а якби ви були кольором, то яким би ви були?
Я була би жовта.
Угу. Чому?
Я не знаю, я колись придумала в себе на фірмі сама, що це буде жовтий колір. Це якийсь такий добрий колір. Часто я чую від людей там: Катя, не переживай, ти не сонечко, ти всіх не нагрієш. Але це, напевно, колір такого світла і добра. Тому що я хотіла би, щоб люди до мене відносилися, тут справді важливо і правильно кажуть, як я до них. А в нас люди звикли, що ти мені зроби щось добре, але мені байдуже, ти вже зробив, допоміг все там, мені більше від тебе нічого не треба. То я хочу більше, аби було таких жовтих людей, котрі щиро могли сказати, висловити свою думку. Коли могли сказати, якщо їм щось не подобається або подобається. Тут про не сильне, а справжнє. Справжній – це той, котрий буде говорити, а не робити вигляд, що він такий, знаєте, сильний і могутній. Ні, справжність.
Ну, тоді я вам бажаю, щоб цього сонячного світла і тепла, яке ви випромінюєте, було побільше, щоб люди це відчували і щоб донатів з кожним разом все було більше і більше, щоб ви по-щирому втрачали землю під ногами від кількості нулів, які бачите перед собою, і щоб нарешті всі заходи, які ви робите, були не задля того, щоб пришвидшити нашу перемогу, а щоб вже її святкувати.
Та якраз хотіла і сказати, дякую, що найліпше буде це не кількість все ж таки нулів, а щоб все це вже завершилося, і ми збирали, допомагали для діток. От тоді це буде та найкраще.
Дякую вам.
Дякую.
А я нагадаю, що сьогодні у «Талановитих» була волонтерка Катерина Марчук. Мене звати Оля Добреля. До зустрічі на ITV Media Group.